Komis Auto показує вам третю частину з п'яти, які автомобілі наразі є у нас в продажі. І одразу нереально класний варіант Беха п'ятнадцятого року двадцять дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Затоноване скло, погано видно цінник, але подивіться, яка вона класна. Поруч ось такий крутий, стильний, спортивний варіант Audi A п'ять двадцять першого року сімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Нереально, просто красуня, а не машина. Також є ось такий варіант у нас Audi Q сім тринадцятого року вісімнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Поруч у нас також є Audi Q сім, але вона вже у нас де одинадцятого року, сто сімдесят дев'ять тисяч кілометрів пробігу, тринадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Також маємо ось такий варіант Mercedes дві тисячі сьомого року, вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Досить в хорошому стані автомобіль. Поруч з ним ще один Mercedes тринадцятого року, двадцять вісім тисяч чотириста дев'яносто дев'ять доларів. Ось такий класний варіант. І також Toyota Highlander двадцятого року. Всього лише двадцять п'ять тисяч кілометрів пробігу у цього авто. Вартість тридцять п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Тому, якщо вас зацікавив якийсь з цих автомобілів, пишіть у коментарях марку та модель, і ми обов'язково з вами зв'яжемось та розповімо про них детальніше.